Коломийські священики проти аморальної реклами. Деканат Української греко-католицької церкви висловив обурення розміщенням на міських вулицях рекламної продукції, яка містить елементи жорстокості та порнографії. Духовенство вимагає від депутатів та міського голови, аби ті доручили відповідним службам перевірити встановлені рекламні вивіски та конструкції щодо їхньої відповідності чинному законодавству.
Згідно статті 7 Закону України про рекламу, реклама не повинна містити інформації або зображень, які порушують етичні, гуманістичні, моральні норми, нехтують правилами пристойності. Священники Української греко-католицької церкви стверджують, що у Коломиї є зразки рекламної продукції аморального змісту, які, на їх думку, суперечать закону. Під час деканальних зборів 12 священників, які представляють 9 громад Української греко-католицької церкви, поставили свої підписи під зверненням щодо дотримання замовниками та виробниками реклами чинного законодавства України та загальноприйнятих морально-етичних норм.
Є вплив реклами на людську свідомість. І коли та реклама є добра, коли та реклама є пристойна, то звичайно, що людина від неї бере, приймає найкращі почуття, найкращі побажання має. Але коли та реклама є неморальна, то звичайно, що вона заводить людину в гріх. І тому з огляду на те, що є в нашому місті зразки аморальної реклами, священники деканату міста Коломиї Української греко-католицької церкви на своїх деканальних зборах вирішили звернутися до міської влади з таким листом, в котрому висловили своє занепокоєння станом рекламної продукції в нашому місті і просили, щоби міська влада і ті органи, котрі відповідають за рекламну продукцію в нашому місті, звернули свою увагу і щоб ті зразки рекламної продукції неморальної, аморальної, котрі є в місті, щоб вони були усунуті і щоб на майбутнє ті люди, котрі замовляють рекламу, і ті, котрі її виготовляють, щоб старалися робити рекламну продукцію згідно із християнськими нормами і нашим добрим, гарним українським звичаєм, щоб наше місто, писанкове місто Коломия, було не споплюжене, а навпаки прикрашене гарною рекламною продукцією.
Духовенство стурбоване станом морально-етичного виховання підростаючого покоління і сподівається на підтримку і розуміння піднятої проблеми владою та громадою міста.